Якщо соцмережі підлаштовуються під нас, якщо алгоритм підсилює наші емоції, реакції, погляди, чи можемо ми з цим щось зробити? Добра новина – так. Погана – це не працює за один день. Вихід з інформаційної бульбашки – це не відписатись від усіх і не жити без соцмереж. Це вміння керувати тим, що ти бачиш, а не просто пасивно ковтати те, що підсовує алгоритм. Сьогодні я дам прості, зрозумілі і реально робочі способи, які допоможуть розширити твою інформаційну реальність. Неможливо вийти з бульбашки, якщо ти не знаєш, що вона є. Усвідомлення звучить банально, але це найважливіше. Коли ти розумієш принцип, алгоритм показує те, на що ти реагуєш, фільтрує те, що ти пропускаєш, і формує середовище під твою поведінку. Тоді легко побачити, що стрічка – це не весь світ, а лише його частина. Коли ти помічаєш цей фільтр, ти вже не сприймаєш стрічку як абсолютну правду. Щоб твоє інформаційне поле стало ширшим, ніж алгоритм його задумав, потрібно вводити в стрічку нові сигнали. Ось як це працює на практиці. Підписуйся на різні джерела, навіть на ті, з якими ти не завжди погоджуєшся. Це не про змінити думку, а про те, щоб бачити ширший контекст. Читати не лише заголовок. Алгоритм фіксує навіть секундну зупинку на клікбейті. Часто ця одна секунда формує тему на весь тиждень. Дивись аналітику, а не тільки реакції та емоції. Емоційний контент затягує, але аналітичний дає структуровану картину. Час від часу переглядати те, що не в твоєму стилі. Не обов'язково постійно, але навіть п'ять-десять відсотків нетипового контенту перебивають бульбашку. Інформаційна бульбашка – це не лише про теми, це про емоції. Алгоритм знає, що сильні емоції дорівнює перегляд. Тому головне правило – якщо контент викликає сильний гнів або страх, зупинись. Не реагуй одразу, не лайкай, не коментуй. Навіть негативні реакції – це сигнал для алгоритму показувати більше. Перевіряй інформацію. Якщо новина звучить надто гучно, перевір її в інших джерелах. Дуже часто емоційний контент вирваний з контексту. Уникай інформаційних воронок. Якщо ти відчув втому, тривогу або роздратування після стрічки, це знак, що алгоритм перегнув палку. Зроби паузу. Як перевиховати алгоритм? Так, алгоритм можна переналаштувати, і це простіше, ніж здається. Дивись свідомо. Свайпнув токсичний ролик, навіть одна секунда перегляду – це сигнал. Якщо ти не хочеш більше такого контенту, просто не затримуйся. Штучно вводь нові теми. Залиши стрічці нові сліди, подивись відео на зовсім іншу тему, відкрий новий канал, прочитай інший тип новин.
Використовуй кнопку «Не цікаво». Багато хто її ігнорує, але вона реально працює. Це прямий спосіб сказати алгоритму «не показуй мені це». Сортуй підписки. Не потрібно чистити до нуля. Достатньо прибрати ті сторінки, які постійно заганяють тебе в негатив або дезінформують. Це маленькі дії, але разом вони змінюють шлях, яким алгоритм веде твою стрічку. Коли ти виходиш з інформаційної бульбашки, світ не стає ідеальним. Він просто стає більш повним. Ти починаєш бачити не одну інтерпретацію, а декілька, не один наратив, а різні, не один емоційний тон, а широкий спектр. Це і є критичне мислення в дії. Не не вірити всьому, а бачити більше, ніж пропонує алгоритм. Соцмережі – частина нашого життя. Вони зручні, цікаві і можуть бути корисними. Але тільки тоді, коли ти розумієш, як вони на тебе впливають.